Знову трапилася одна маленька неприємність, поки ми з коханою дружиною прокатилися на човнику по Харківській річці. Прийшли до машини і побачили, ну, приблизно таку частину, коли немає скла і в тому є планшет. Планшету на задньому сидінні вже немає. Я розумію, що це відбулося все протягом білого дня, коли в центрі міста Харкова ніхто не звернув уваги або не помітив, як розбивається скло. Ну, отак виглядає машина всередині, коли в ній немає шкла. От воно валяється там десь всередині внизу. Але питання не про то. Скло б'ють в машинах часто, цінні речі затягують тяжко. Але на моє звернення по 102 в поліцію ми прочекали майже 50 хвилин. Після того вже поїхали. Пройшов дощ, змив, напевно, всі сліди. Через півтори години на мій телефон позвонили невідомі і сказали: ну, ми вас ищем, где вас найти, ми вот возле того дома стоїмо. Якщо поліція приїжджає через півтори години, ми в цей час вже зробили іще кілька наших домашніх справ. Це все, що треба знати про якість роботи нової поліції. Ну, а мені, власне, напевно, збирати кошти або на новий планшет, або користуватися єдиним телефоном, який залишився. Поки що все. Це сьогоднішній день, 29 травня.